Так, доброго дня, друзі. Гості, підписники. Давно нічого не знімав. Та думаю, зніму щось. Машуха, не кусайся. Так. Наші канторятка. Сьогодні у нас п'ятнадцяте число, їм п'ятнадцять днів. Підняв їм лампу, бо вони, мабуть, їм жарко вже тут було, вони коло Машухи всі спали, то підняв, то наче заходять сюди до себе. Хлівчик в цей маленький. Таке ростуть. Гарненькі начебто. Пошли дальше. Тут наша мажорка. Щось вона. Ну, я ж рахував тоді, як сідав на неї. О, чотирнадцятого лютого повинна. Ну, ще поки не стоїть, ну, я думаю, десь, десь, бо петля червона. І вона, ну, їсть все наче добре. Десь должна зриватися. Що по наших дюрках? Ну, також все добре, все по-старому. Луплять. До речі, самі чистюньки вони собі в уголочок, у них взагалі клас. По цих будемо тримати. Ще позвонив я, ну, думав, може їх уже здавати. Потримати ще якраз до кінця лютого. Ну, не знаю. Напишіть, по, по скільки у вас приймають. Позвонив я тільки що. шістдесят п'ять гривень. От сто сімдесят, типа. сто п'ятдесят сто сімдесят кілограм грам по шістдесят п'ять гривень. То я не знаю, ну не знаю, скільки їх. Ну ось цей гарний, цей наче самий більший такий. Скільки його? Не знаю. Вон. Я думаю, є по кілограм сто п'ятдесят. Ну, буду я ще їх, мабуть, не до кінця лютого, до кінця березня, бо купив я їм ще два мішка фініша. Я якраз згодую той фініш та й побачимо, може ціна поміняється. Я ж говорю, напишіть, в кого по скільки приймають. Ну, за шістдесят п'ять, значить, дешево. Ну, блін, така, така ціна. Ці наші два побитих, наче дружаться. Відкрив вікно, ну, у нас тепло. Дощі, правда, йдуть. Але було двадцять градусів в свинарнику, то, блін, я відкрив. Зараз он скільки там показує. Навіть десь не видно.
О, ну, п'ятнадцять-шістнадцять градусів. То відкрив те вікно геть, відкрив. Все вікно на провітрювання. Та й думаю, може трошки попідсихає тут потолочок наш цей. Вже плісняви, як такої раніше була, немає. Ну і він трохи висох, трохи вирівнявся. Як свинок сюди закинули в цю клітку і в цю клітку. Та вже ногу десь роздерла. Всі також у нас що? Та то ж все наче добре ростуть. Цих в неділю. Сьогодні п'ятнадцяте. Завтра шістнадцяте, а ні, в суботу. Я їх колов сьомого залізом. Ну і сімнадцятого. В суботу, виходить, їх проколем другий раз залізом. Я ж говорю, їх п'ять штучок, і вони все одно б'ються за цицьки. Я не знаю, як так виходить, що їм не хватає чотирнадцять цицьок на п'ятьох. Ну, але такі вони, блін, в дві неділі гарні, класнючі. Всі будуть продаватися. Думав я залишити собі сюди свинку, но ні, не буду я залишати, залишу з того виводка. Бачите, бачите, що роблять воно? Хм. Мало цицьок. Воно, дивіться, скільки. І вони б'ються. Хе. За одну передню. Так, пошли покажу тих, що не продав, що ми будемо їх тримати. Ну, цей тиждень дотримаємо і наступний тиждень. І в суботу, ну, я думаю, на наступну суботу їх заберуть. Пошли покажу і покажу нашу фіонку. Так. Ось наші ті, що народились з першого січня на Новий рік. Я ж говорю, ну класні вони, класні. От сюди я собі залишу дві свинки. Ось одна, воно така вона гарна, воно ось. І другу трошки тут менше. Ось кабан оцей здоровий. Я не знаю, його вже, мабуть, кілограм двадцять є. Ну, коротше, будемо їх в суботу продавати. Залишимо собі дві свинки і грижовичка того. А ці замовлені вже, я думаю, у нас приїдуть, заберуть. Грижовик он, грижа там в нього наче мені ще більша. Не знаю, що буде, те буде з ним.
Коротше, таке. Їдять все. Ну, гарна свинка теж. Коротше, я тоді собі виберу, позначу їх, щоб їх не віддати. Що наша фіонка? Фіонка наша ось. Будемо за нею дивитися. Ми її покрили дев'ятого лютого. Ну і будемо дивитися. Я ж казав, що мені не сподобалось, як вона бігала по хліву, по кругу. Але мені писали люди, що ну це буває, це типа нормально. Подивимося. Я ж говорю, дев'ятого лютого, вісімнадцять двадцять один день. Ну, десь в кінці лютого, двадцять дев'ятого, ну це ж високосний, да, двадцять дев'ятого, двадцять восьмого. Якщо не зірветься, ну, значить все добре. А так, працюємо, працюємо помаленьку. Треба підкупити ще зерна. Мабуть, буду купляти ще ячмінь і пшеницю, мабуть, буду купляти. Добавок ми підкупили, там п'ять мішечків. Да. Цих буду продавати, я не знаю, ну, по тисячі три одне. Це точно, мабуть, буду продавати. Напишіть також, яка у вас ціна на живий, на живу вагу і на маленьких поросяток. Що по чому. Їх я попробую зважити перед продажем ось цього кабана. Він при відлучці був, хто пам'ятає, дванадцять шістсот. Коли я забирав, уже вони три неділі як самі. Ну, мені здається, є його двадцять кілограм. Такий він найбільший з них, потужний, такий гарний. Та й там ті кабани, ну всі наші гарні свині. Попробуємо. А що я ще важив тоді? Грижовика шість кілограм, шість двісті був, по-моєму. Тоже зважимо його, скільки він за три неділі набрав. Ну і середненького якогось зважимо. Це як люди приїдуть, тоді забирать перед цим ми їх. Попробуємо середнього, самого більшого і самого меншого. Зважимо. Ну, теж дивлюсь, свинка гарна. Коротше, щось виберу собі з сюди. Все. Всім гарного дня, мирного дня. До побачення.